Вітаю! Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов і розпочинаємо з анонсу найголовніших подій, котрі підготували для вас на вечірній випуск Т Н М наші кореспонденти. До Миколаєва з робочим візитом приїхав міністр культури України Євген Ніщук. Студенти та викладачі Миколаївського національного університету імені Сухомлинського підтримують наших бійців. Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет освятив новий буксир. Президент України Петро Порошенко вчора відвідав Харківську область, оглянув стратегічні об'єкти та поспілкувався із харків'янами. Далі пряма мова.
І я ніколи не бачив стільки українських прапорів, не лише в Сєвєродонецьку, де вони зустрічали президента, але й в Лисичанську і в Рубіжному, де я не мав бути. Люди дуже добре розуміють, яка велика ціна мира і яка велика ціна війни. І я дуже хочу подякувати всім харків'янам за те, що вони проявили мужність та залізну волю і не дали паліям війни кинути в наш з вами край у вір воєнного військового протистояння. Днями один із березневих заколотників у місті Харкові вже отримав п'ять років ув'язнення. І так буде з кожним, хто буде розкачувати лодку, хто буде розривати єдність України. Так буде з кожним провокатором, який буде працювати проти держави. Мені кажуть, що вирок жорстокий, жорстокий. П'ять років за це, але справедливий. Бо небезпека крові, бо небезпека конфлікту, бо небезпека війни набагато більш шкідлива. І держава має навчитися себе захищати. І зі зброєю в руках на полях антитерористичної операції – ні. Вітчизняної війни дві тисячі чотирнадцятого року за незалежність нашої держави. І на підприємствах оборонпрому, звідки я щойно повернувся, я прошу вибачення за затримку, але ми там розробили абсолютно нову модель взаємодії між заводом, який ми відродимо. Це сьогодні це вже очевидно. Завод перейшов вже на роботу в три зміни. Завод закупив нове, е, нові комплектуючі, отримав нову ремонтну базу, отримав, дякуючи ефективній роботі Укроборонпрому, експортні контракти і на виробництво танків, і БТРів, і двигунів. І все ми це зробимо, бо ми відродимо українську промисловість. І кожен на заводі робить свій важливий внесок в захист нашої держави.
Харків продемонстрував собі та цілій Україні, Росії і всьому світові, що Слобожанщина свій вибір зробила. Вибір на користь миру, вибір на користь єдності України, вибір на користь правди і загальнолюдських цінностей.
У Миколаєві побував міністр культури Євген Ніщук. Він завітав до військового госпіталю, де поспілкувався із пораненими бійцями зони антитерористичної операції. Також Євген Миколайович привітав наших художників з професійним святом.
Поспілкуватися із пораненими та запропонувати свою підтримку вирішив міністр культури Євген Нищук. Він також символічно у День художника привіз із собою малюнки дітей, аби передати їх нашим героям.
Великою мірою, я маю на увазі з боку сфери культури, направляємо там мистецькі бригади, так звані сотні мистецькі, до наших військових і в госпіталі, оскільки тут важливо медична допомога з одного боку, а з другого боку ось ця, цей вихід через емоцію там пісні, музики, просто зустрічі з відомими людьми, митцями, які виводять їх з стану такого відчаю або депресії, або болю за втраченими побратимами.
В рамках свого візиту Євген Миколайович завітав до будинку художників Миколаєва.
Выставка ко Дню художника каждый год постоянный у нас праздник, второе воскресенье октября. Пусть все приходят и смотрят. Выставка хорошая. Я только приехал из Киева. Республиканская выставка ко Дню художника у нас не, не хуже.
На виставку завітали представники майже всіх творчих осередків.
Я взагалі обожнюю образотворче мистецтво, пластичне мистецтво. Я вважаю, що Миколаївська школа живопису, скульптури, народних навіть ремесел.
Урочисто привітали наших художників представники влади. Міністр культури також відзначив неабиякий талант митців Миколаївщини.
В День художників України ми саме тут можемо привітати в обличчі митців і художників Миколаївщини, зрештою, всю художню мистецьку еліту всієї України. Тому давайте привітаємо всіх з Днем художника.
Про необхідність підтримати у такий складний час наших митців розповів і голова Миколаївської обласної ради.
Ми сьогодні повинні підтримувати наших художників. Ми сьогодні по-особливому поставитися до відродження української культури, української духовності. І насправді сьогодні звернути увагу на ті проблеми, які їх стосуються.
Також до професійного свята українських художників міністр разом із керівництвом Миколаївської обласної державної адміністрації нагородив почесним званням «Заслужений художник України» миколаївського живописця Олександра Даниловича Покосенка, який цього року відзначив свій дев'яностий день народження.
Прежде всего, конечно, я хочу поблагодарить Наше дорогое, работоспособное и строгое вот наше правление во главе Приходько, да? Вот. Потом я очень благодарен вам всем зрителям, потому что все, что есть, чем я творил и как я воспитывал, все, конечно, я отношу от на, к нашему зрителю.
Наостанок керівник Миколаївської обласної організації спілки художників подарував міністру культури та губернатору Миколаєва мистецькі книжки, аби вони нагадували про наших майстрів пензля.
Вы знаете, я всегда радуюсь и удивляюсь таким мероприятиям, добрым, позитивным, ну и, конечно же, творчеству наших художников, николаевцев, заслуженных художников, народных художников, молодых художников. Это прекрасные творения, радуют глаз николаевца, украинца. Они прославляют Николаев и Украину.
Єлизавета Сікверова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Все для перемоги. Студенти та викладачі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського вирішили підтримати наших бійців. Зібрали кошти та закупили необхідні речі. Незабаром вантаж відправиться до зони АТО.
Коли виникла ідея зібрати кошти на допомогу українській армії, викладачі і студенти радо відгукнулися. Було прийнято рішення п'ять відсотків від заробітної плати витратити на благодійність. Ті, хто зараз навчається в університеті, також долучилися до акції. Відтак, за короткий проміжок часу вдалося зібрати близько ста двадцяти тисяч гривень. Незабаром ці бронежилети, каски, теплі речі та інше устаткування відправляться до зони АТО. Студенти та педагоги вірять у найкраще та підтримують наших бійців. Також серед придбаних речей дизель-генераторні установки, які вкрай необхідні військовослужбовцям.
Що заказали підрозділи, ми тільки те купили, ми нічого іншого не купляли. Саме тільки по їхній заявці.
Серед тих, хто зараз захищає Україну, сорок військовослужбовців. Це випускники університету, викладачі та нинішні студенти. На жаль, в боях з ворогом університетська родина втратила Євгенія Трохимчука. У шпиталях з різними травмами перебувають декілька хлопців. Тому підтримати їх – це благородна справа.
Спасибо вам большое от всех матерей. Вы делаете большое великое дело.
Самі ж бійці, які побували на Сході, дякують рідній Альма-Матер за підтримку. Не тільки матеріальну, але й моральну.
Вірші, які писали нам діти, це ще більше давало можливості нам жити і творити для людей, які знаходяться в місті.
Ця війна зробила нас нацією. Ми раніше були просто держава, як Україна, а тепер ми стали нація.
За деякий час вони знову відправляться на схід. Кажуть, страшно, але до останнього будуть захищати свою країну.
Ми живемо в піснях, ми йдемо у бій, за вітчизну не ради кар'єри, і за це нагород не чекає собі. Офіцери, бойові офіцери.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Продовжуємо ефір коментарем голови опозиційного блоку.
Оппозиционный блок подготовил план, который поддержит украинские семьи и одиноких людей. Мы подготовили законодательный пакет под названием «Закон о защите и поддержке семьи». Власть сегодня заморозила пенсии. Мы требуем заморозить повышение тарифов на коммунальные услуги. Мы создадим программу помощи тем, кто не может заплатить за коммуналку. Власть заморозила зарплаты учителям и врачам. Мы же требуем заморозить цены на социальные продукты питания. Власть урезала социальные выплаты. Наш закон, наоборот, увеличит до прежнего уровня размер пособий на детей. Наш закон предоставит возможность беженцам своевременно получать регистрацию и даст поддержку в получении жилья, медицинских услуг и питания. Цель оппозиционного блока – защитить каждую украинскую семью, защитить каждого украинского пенсионера, защитить каждого украинца, где бы он ни жил. В отличие от нынешних властей, у нас есть знания и профессиональный опыт управления государством. У нас есть конкретный план, который остановит войну, сохранит рабочие места и восстановит экономику.
У свою першу путь новий буксир, побудований на заводі «Нібулон», піде освячений патріархом Філаретом. Сьогодні вранці предстоятель Української православної церкви відвідав верф сільгосппідприємства.
Це шостий буксир власного флоту компанії «Нібулон» і другий, побудований на його власному заводі. До речі, завод працює у дві зміни, адже у виробничому плані будівництво тридцяти п'яти суден.
Наш президент Петр Алексеевич Порошенко был у нас на торжественном спуске этого буксира двадцать второго августа. И меньше чем за два месяца мы полностью выполнили все достроечные работы и, можно сказать, выполнили работы под ключ по вводу в эксплуатацию этого буксира.
Особливість буксира в тому, що він здатен проходити під усіма мостами на Дніпрі та Дунаю завдяки рухомій рубці, котру можна опустити до рівня палуби.
Этот буксир соответствует всем мировым стандартам. Здесь стоят э, винтовые рулевые колонки, которые вращаются на триста шестьдесят градусов. Это очень маневренный и современный пароход, который выполняет функции по буксировке и также толканию. Может осуществлять рейсы по реке Днепр, реке Дунай и также Черному, Азовскому морях.
Візит патріарха – знаменна подія для керівників та всього колективу «Нібулона». Для високоповажного гостя, як для священнослужителя і громадянина, сьогоднішнє дійство також дуже важливе.
Це символічна подія має велике значення для нашої української незалежної держави.
Має значення те, що Україна як держава відроджується, і ви є учасниками відродження нашої української промисловості.
Здоров'я тим, хто сьогодні робить суднобудування, здоров'я тим рукам, які вирощують хліб, здоров'я і щастя тим людям, які сьогодні роблять наш Миколаїв сильним, непереможним і ефективним.
Сегодня мы находимся на территории завода, который изменился всего лишь за год. Многие помнят, как выглядел завод год назад. Нам говорили, невозможно строить корабли, рынок фрахта упал. Нельзя, мы не сможем конкурировать с китайцами. Мы доказали, что мы можем конкурировать.
Керівники компанії «Нібулон», батько і син, отримали нагороди з рук патріарха. Олексій Вадатурський за заслуги перед церквою та активну громадянську позицію, орден Христа Спасителя. Андрій Вадатурський за заслуги з відродження духовності в Україні, орден Юрія Переможця. У своїй промові патріарх Філарет висловив впевненість у тому, що Україна обов'язково вистоїть у цій неоголошеній війні, розв'язаній тими, хто називався нашими братами.
Ми стоїмо на шляху правди. А якщо ми стоїмо на шляху правди, то з нами майже весь світ. А головне, з нами Бог. А там, де Бог, там завжди перемога.
Федір Бондар, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Нашої допомоги потребує десятирічний Микола Качний. Дитина з важким захворюванням знаходиться зараз на лікуванні в онкогематологічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні.
До лікарні Миколка потрапив у березні цього року, здавалося, зі звичайною застудою.
Да, сделали ка тэ нам, и выяснилось, что у нас злокачественная опухоль, э, Т-лимфобластная лимфома у нас. И с этого момента, когда нам, мы ездили, ставили диагноз в Киеве, в Охматдете. В Охматдете нам начали лечение, мы пролечились, потом вернулись сюда, пролечили здесь первый протокол. Вот у нас только недавно закончились, мы ездили на высокодозную химию в Киев, в Охматдет. Четыре было у нас блока. И сейчас мы вернулись обратно домой долечиваться, последний протокол лечения по нашему заболеванию.
Он вошел э, очень быстро в клинико-лабораторную ремиссию, и э, по настоящее время он в ней находится. То есть прогноз благоприятный. Нужно закончить э, интенсивные блоки химиотерапии, это закончить второй протокол, и потом э, до двух лет от начала лечения э, по поводу этого заболевания у него будет поддерживающая химиотерапия.
Лікарі роблять все для того, щоб хвороба відступила. Допомагають з придбанням дороговартісних ліків і представники благодійного фонду «Содействие дітям», який співпрацює з відділенням вже сім років. Але сьогодні Миколці та його мамі потрібна допомога ще й небайдужих земляків.
Нуждаемся мы в помощи, больше в молитвенной, в поддержке родных и близких, и знакомых всех. И э, бывает такое иногда в отделении, когда нету лекарств, нам приходится покупать самим. Особенно когда, допустим, падают какие-то анализы, вот уколы для лейкоцитов, когда переливают доноров, мы очень часто ищем. Там лекарства очень дорогостоящие. Вот те же ука- у- уколы от лейкоцитов, они в районе шестисот пятидесяти гривен один. А бывают такие моменты, что детям их колят больше недели. Нам часто делают э, капельницы для печени, тут уже один укол сто двадцать шесть гривен стоит.
На сегодняшний момент на фоне подорожания э, лекарств практически в два раза фонд уже не справляется своими собственными силами и поэтому обращается к жителям города Николаева за помощью.
Миколка мужньо бореться з хворобою, мріє якнайшвидше повернутися до своїх улюблених хлопчачих занять.
Бегать, прыгать, гулять, отдыхать, ездить,
Але для цього хлопчику обов'язково потрібно
выздороветь и пойти домой.
Допомогти Миколці може кожен з нас. Головне – мати бажання і небайдуже серце. А за більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Не залишайтесь осторонь, допоможіть зберегти здоров'я дитини. Катерина Трегубова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Цими вихідними баштанське відділення компанії «Нібулон» відсвяткувало вісімнадцятий день народження. З нагоди події на місцевому стадіоні відбувся масштабний концерт, основною родзинкою якого став танцювальний флешмоб «Майданс». А ще на святі встановили спортивний рекорд і побачили виступ народного ансамблю з Києва.
Вишиванки, шаровари, синьо-жовті стрічки і прапори, національні віночки і красиві україночки. Такою Баштанку варто побачити на власні очі. Це, мабуть, було найпатріотичніше свято за всю історію існування районного центру.
Бо Україна єдина держава! Слава Україні! Героям слава!
Цей майдан зготували до дня народження міста Баштанка. Готували кілька тижнів, та з огляду на ситуацію в Україні шоу скасували. Та вийшло так, що яскраве дійство стало основою концертної програми на дні народження баштанської філії компанії «Нібулон».
Мы решили праздновать. Почему? Потому что сегодня, к сожалению, такая ситуация, что сложности. Сегодня сложная экономическая ситуация, люди не верят, нету позитива, к сожалению. Поэтому мы хотели сделать маленький праздник. Хотим поздравить не только коллектив Нибулона, но и всех жителей Баштанки.
За останні чотири роки шоу «Майданс» в Баштанці вже стало традиційним до Дня міста. І всі його учасники щасливі, що мали змогу і цього року виступити перед вдячними глядачами.
Дякуючи е, натхненній роботі нашого хореографа нашої школи Чоботар Валентини Юхимівни, наших вихованців, які не рахувалися ні зі своїм часом, ні зі своїми бажаннями. Ну, от ми створили таку програму. Це було нелегко.
Те, що було нелегко, зізнаються і самі учасники концертної програми, але результат був того вартий.
Сьогоднішній концерт це було, це було просто чудово. Баштанщина сьогодні проявила себе багатьма такими нашими учасниками і <laughs> талантами. Просто, просто просіяла.
Сьогоднішній концерт е, сприяв розвитку нашої молоді, патріотичності. Е, Тому сьогоднішнє свято це, е, я думаю, сподобалося нашій молоді. У нас учениця виступала, танцювала. Мені дуже сподобалось, багато вражень, дуже класно.
Шановний Нібулон, з днем народження вас!
Поки йшов концерт, поруч зі сценою встановлювали новий, нехай поки що не світовий, але рекорд. Про нього більш докладно у наших наступних випусках Т Н М. Наталія Якобсон, Євген Мінаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Відкриття десятого сезону на малій сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії відзначилося обіцянкою директора та творчого колективу представити глядачу впродовж одного місяця три прем'єри. Обіцянки дотримались і представили виставу «Сірена і Вікторія».
Приємна сучасна комедія «Сірена і Вікторія» стала третьою прем'єрою нового сезону на малій сцені Миколаївського академічного українського театру. Обирали матеріал для роботи уважно, спираючись на смак та потреби миколаївського глядача. До того ж орієнтувались і на те, що показ буде проходити у приміщенні малої сцени театру, а це місце зі своєю особливою атмосферою.
Но малая сцена меня радует, когда много женщин, потому что это откровение, диалог с женщинами, это их м, подружка. Это, если хотите, это подружка женщин, малая сцена, с которой она может поболтать, выпить кофе, разоткровенничать и уйти от каких-то муж, мужских домоганий, претензий, деспотизма мужского и так далее и подобное.
Творці вистави впевнені, глядачу варто не лише ставити складні філософські питання, але й розповідати історії, які не просто піднімають настрій, але й сповнюють вірою у здійснення мрій.
О доброте, о любви, о, о одиночестве, о современных людях, о, о, ну, какие-то вот большие такие гуманистические проблемы, которые никогда не покидают человечество.
Что нужно друг друга любить, уважать и искать, э, искать, искать, ис- искать свою половиночку и надеяться, что все равно она тебя, с- или ты ее, или она тебя, но вы должны встретиться обязательно.
Сегодня людям надо оптимизма, немножко лирики и улыбки. И наряду с тем серьезным материалом, который мы сейчас выдаем, в какой-то мере испугался, <laughs> не, не, не перебарщиваю ли я как руководитель театра в этом направлении. Поэтому захотелось вот такая спектакль с улыбкой, чтоб зритель ушел и такое приятное было послевкусие.
Приємний аромат кави, затишне приміщення, сцена настільки близько, що вам здається, ніби події розгортаються не у театрі, а у вашому житті. І ви розумієте, співчуваєте, словом переживаєте справжні, щирі емоції. Такий настрій дарує мала сцена Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. І тих, хто відвідає нову виставу в репертуарі театру «Сірена і Вікторія».
Ждет волшебство, ждет сказка, а, ждет, ну вот, вот та фантазия, о которой мы мечтаем. Все мы дети, э, мы мечтаем, что чудо должно произойти. Это не Новый год, это весна, теплая м, весна, которая приносит в холодный, одинокий дом, а, приносит э, надежду на то, что все будет хорошо.
Новий театральний сезон на малій сцені розпочався, а першого листопада відбудеться відкриття великого театрального сезону. Інна Моїсієва, Стас Пілішок, телевізійні новини Миколаївщини.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Драму за мотивами творів Тараса Шевченка минулої суботи запропонували глядачам Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» в рамках фестивалю «Homo Ludens дві тисячі чотирнадцять».
Цього року криворізькому колективу виповнилось двадцять років. У їх репертуарі вистава на тему української класики Леся Українка, Кам'яний хрест Василя Стефаника і легендарна пластична драма за мотивами творів Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим».
Идею мне подарила Лариса Николаевна Кадырова с позиции «Саша, сделайте». И вот с тех пор как-то так получилось, что мы приступили к этой работе.
В основу драми покладено поеми Тараса Шевченка «Катерина і Гайдамаки», проте талановитий режисер по-своєму трактує великого кобзаря, читаючи між рядками.
Настоящий поэт и настоящая литература, она содержит такой объем информации, который вы можете считывать как хотите. Хотите слово, хотите жест, хотите даже музыкально.
Велика література Тараса Шевченка, пластичне вирішення вистави, підсилене музичною драматургією, у підсумку створило воістину казковий коктейль. Енергія руху народжувала у кожного присутнього свої власні, неповторні символи й образи. Сценічні картинки розповіли глядачам про багато чого. Таким чином, постановнику вдалося передати усім без виключення свої думки і слова, висловлені через мистецтво танцю. Павло Москальов, Артем Білібов, Стас Пелешок, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому в мене все, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Тож нехай щастить!
За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на вівторок, чотирнадцятого жовтня, очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температурі... Температурні показники в Миколаєві вночі від п'яти до семи, вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла. По області вночі від трьох до восьми, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох із позначкою плюс.